Сьогодні маємо неділеньку святого. Сьогодні є неділя перед Воздвиженням і сьогодні є різдво Пресвятої Богородиці. Різдво Пресвятої Богородиці це є радість для всього світу. Знаєте, коли ще Адам і Єва були в раю, жили. В таких умовах, які для людини можна придумати максимально зручними, і через свій непослух, через гріх відпали з самої позиції тої Божої ласки, Божої опіки. Тобто людина вирішила пожити без Бога. Цього навсього, не послухавшись одної заповіді, ми, Богове, демонструємо, що ми хочемо пожити трохи без Нього. Знаєте, коли діти підростають, вони в першу чергу хочуть позбутися залежності від тата, мами, що вони вже такі великі, вже хочуть самі приймати рішення. І це є якби нормально. Відпали, вигнані були з раю, але через ріг не тільки собі спортили комфорт, але й спортилася навіть природа навколо. Бо людина почала старіти, людина почала хворіти, людина стала дуже залежна від землі, від матеріальних речей. Їй треба було їсти, її треба було спати, відпочивати, їй треба було одягатися. І вроді би, ну, людина якби може жити, так? Ми, ми сьогодні живемо краще, як ті Адам і Єва, що були з раю. Бо вони були прикриті тільки фіговими листочками, а ми маємо кожне плаття такі різні, хтось якісь дуже фірмові, а хтось прості такі скромні. Ми їздимо на машинах, а даме би навіть не снялося, що він буде мати машину. Ми живемо в будинках, куди по можливості також робимо собі комфорт, щоб наше тіло. Хоч трохи відчувало себе в тому стані, який воно мало в раю. Так. Людина десь глибоко в своїй суті, в своїй природі, хоче вернутися в рай, який Бог створив для неї. І скільки би часу не пройшло, скільки б тисяч років не минуло, та туга за Царством Божим завжди залишається в людині. Ми хочемо повернутися туди. Ми вдома собі робимо, проводимо воду, проводимо опалення, щоб зробити собі маленький рай. Не для цілого світу, а для себе, у своїй хатині. І Господь Бог каже ще зразу, коли вигнав їх з раю, і каже, пообіцяв, що він. Людину відкупить. І тепер представте собі, де Адам і Єва, Авраам, Ісаак, Яків, Йосип, ці всі історії, довга історія, аж поки Бог не вибрав собі жінку, через яку міг би воплотитися. Бог друга особа Божа, син Божий, який. Мав би прийняти людське тіло. Та жінка була грішна, та блудна, та не така, та не така. І скільки часу треба було, щоб підготувати людство для приходу Ісуса Христа. Але поки щоб Христос прийшов, треба було вибрати ту, від котрої Він народиться. Батьки причисти Дієві Марії. Йоаким і Анна. Йоаким він був з роду Давида, царя. А Анна вона була з роду Арона. Це було, то, що, то було царство, а то було священство, так? І Бог так поєднується. Щоб був цар. І священник. І вони дуже довго молилися, бо в них не було дітей. І вже були на схилі віку, 70 років десь туди далі. Але далі моляться. 80 років моляться далі, моляться уже майже по привишці. І коли Анна завагітніла. Вона здивувалася. І знаєте, коли молилися, певно, мали якесь намірення і каже, Господи Боже, як даш нам дитину, ми дамо тобі на посвято Богове, очікуючи сина. Народжується дівчинка, але як пообіцяли, що треба віддати Богові на, на служіння, привели її до храму. Трирічному віці. Нас в такому віці садочок відправляють, і то дуже так, знаєте, переживають, спочатку на годину лише, потім на дві, то мама біжить забирати, а причисту діву Марію привели в храм і лишили трирічну дитину. І вона там перебувала в храмі до 14 років. 14 років їй з'являється ангел і каже, радуйся, благодатна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого. Який плід? Ти вибрана на матір, з якої народиться Ісус. Спасіння світу. Але ми, як люди, ми любимо вже в самому кінці, знаєте, навіть не те, що Христос сказав, навіть не то, що Христос був на улговці. Нам важно, що Христос воскрес і нам дарував життя вічне. Але всякі великі речі мають маленький, скромний початок. Щоби народилася Богородиця. Треба було вибрати Йоакима і Анну, тих від кого вона народиться. Але перед тим, як вибрати Йоакима і Анну, та був, той був з роду Давида, царя. А той був з роду Арона. Арон це ціла лінія, їхній арон це є. Священство, яке постійно служили в храмі, в Єрусалимському храмі. Як Господь Бог готує і дуже довго складає отой свій план, і як є важно участвувати в тому плані. А ми хочемо як? Помолився Отче наш і вже все є. Помолився Богородице Діво і всі здорові. Кажу вам, діти Божі, Господь Бог на кожного із вас має свій план. І кожен із вас вплітає золоту нитку свого життя у Божу канву вічності. Я це говорю про Божих дітей. Я говорю це до тих дітей, які сьогодні мене слухають, ті, які прийшли до церкви. І, які мене слухають через інтернет, ви діти Божі, вам не байдуже Боже Слово. І як у сьогоднішньому Євангелії сказано, І яка жінка? І коли він це говорив, яка жінка підняла голос з міжнароду і сказала, блаженне Лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Ну, ми собі думаємо. Та ясно, це про Богородицю. Кажу вам. Це про всіх вас, хто сьогодні в церкві. Це про всіх вас, хто сьогодні дивиться трансляцію. Це про всіх тих, хто взяли собі Ісуса за Спасителя. Як це? Як ми можемо носити Ісуса Христа в собі? А Христос це є Бог Словом. І кожен, хто слухає це слово, жиє ним, як говорить апостол Павло, вже не живу я, вже живе у мені Христос. Ви носите Христа. Ви поступаєте від того, як Христос вчив нас бути милосердними, добрими, служити один одному, бо навіть коли подаш комусь кухлик холодної води, заради того, що той є мій учень, буде швати велику нагороду. І ми заради Христа носимо його в собі. То ця жінка сказала не тільки за Богородицю, блажене лоно, що тебе носило, блажені груди, що тебе кормили. Той хто це та, та, та Богородиця, яка кормила Ісуса Христа, яка давала йому можливість зростати. А як ми маємо в Тому поучаствувати? Ми також можемо кормити Слово Боже і вирощувати, давати Христове рости у своєму ближньому, у, свої, у своїх дітях, навчати їх Божого Слова і слідкувати, як Бог живе у моїй дитині. Коли в вона стає Божа? Це ж слово про вас. Блаженне лоно, що тебе носило, кожен із нас, чоловік чи жінка, може носити Слово Боже в собі. І може тим словом годувати ближнього Словом Божим, ділитися з ним вірою. Ви чуєте, яке це велике свято, Різдво Пресвятої Богородиці. Це той видимий етап початку спасіння. Богородиця стала такою, яку кожен із вас, чоловік чи жінка, може її наслідувати. Не то, щоб бути в храмі, монахом чи ще щось, а носити у собі Ісуса. І в своєму ближньому кормити Ісуса, щоб Він зростав у наших ближніх. Різдво Пресвятої Богородиці це нагода стати учасником Божого плану спасіння людини. І тому кажу всім вам блаження ви всі, що слухаєте Слово Боже і зберігаєте Його, як сказав Ісус, до марти. марто Марто, Ти клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Сіла і слухала Слово Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!